На Росію полетіли українські аналоги шахедів. Нова розробка здатна нести каби. Окупанти досі відбиваються від дронів. Багато вибухів у Казані. Усі подробиці за мить. Ви на фабриці новин. Моє ім'я Наталія Мартинюк. Успішна атака по російських об'єктах в ніч на чотирнадцяте січня стала можливою завдяки новому виду дронів. Наші інженери створили свій аналог шахеда. Про це пише відомий телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок». За його словами, ці Б П Л А набагато ефективніші за російські герані, котрі кружляють щоночі над містами України. Вони здатні на собі нести і великі міни, і деякі каби. Ваньок додав, що ще кілька місяців тому ці безпілотники були у статусі прототипів, а вже сьогодні завдають ураження російському В П К. Проте на цьому атака не завершилася. Уже вранці чотирнадцятого січня запанікували жителі Татарстану. Безпілотники помітили за півтори тисячі кілометрів від кордону України над Альметьєвськом, де розташована нафтоперекачувальна станція Калєйкіно.
Кружит прям. А, их два! Их два! Вот еще один.
Видання «Астра» пише, що станція вміщує у резервуарах шістсот п'ятдесят мільйонів кубометрів нафтопродуктів. Місцева влада оперативно перекинула до місця атаки Б П Л А екстрені служби, прибули військові. Вони намагаються збити безпілотник.
БПЛА летают. Сейчас, где это? Вон он. Вот он летает. Кружит и кружит. И кружит, и кружит.
Крім цього, тривогу оголосили на ен пе зе «Танеко» у Нижньокамську. Керівництву заводу довелося евакуювати співробітників, а місцевий аеропорт не приймає рейси і не випускає літаки. Там ввели план «Килим». Аналогічна ситуація в Уфі. Аеропорт закрили, а польоти відтермінували через загрозу Б П Л А. Тим часом українське командування підтвердило успішну атаку на Брянський хімічний завод. Відзначилися підрозділи сил безпілотних систем у взаємодії із іншими підрозділами сил оборони.
Вони уразили стратегічний об'єкт російського В П К. Зазначається, що вказаний завод виробляє порох, вибухівку та компоненти для ракетного палива, зокрема, боєприпаси для ствольної артилерії, ер ес зе ве, авіації, крилатих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять, озброєння ТОС один «Тосочка», системи дистанційного мінування «Земледілія», а також здійснює капітальний ремонт ер ес зе ве «Град», «Ураган» і «Торнадо-Г». Спершу українські дрони відволікли російську П П О, відкривши шлях для ракет, які точно вразили основні цілі. Після ракетного удару в хід пішли Б П Л А дальнього радіусу дії, які знищили підстанції та іншу важливу інфраструктуру противника. Надійшло також підтвердження успішної атаки по Енгельську Саратовської області. Бійці чотирнадцятого окремого полку безпілотних авіаційних комплексів повторно уразили інфраструктуру військового аеродрому Енгельс-два. Саме на ньому загарбники тримають літаки Ту дев'яносто п'ять і Ту сто шістдесят, які беруть участь у обстрілі українських міст. Також спалахнула нова пожежа на нафтобазі «Кристал», де розташовані цистерни із рідкісним авіаційним паливом. Воїни уточнили, що кількаденна комплексна операція зі зменшення спроможностей стратегічної авіації ворога завершена. Тим часом у Казані досі палають три цистерни із паливом на території заводу «Оргсинтез». Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко підтвердив, що цей об'єкт також має стратегічне значення для В П К Р Ф. Підприємство спеціалізується на виробництві матеріалів для військової техніки, озброєння та комплектуючих. Наприклад, поліаміди, синтетичний каучук та інші хімічні сполуки, необхідні для бронетехніки, шин для танків і Б Т Р, а також пластмас для зброї та спорядження. Також завод продукує компоненти для вибухових речовин, що використовуються у виробництві боєприпасів. А вже зранку Б П Л А завітали до авіабудівельного району Казані. Там пролунали кілька вибухів. За словами очевидців, низку дронів нібито вдалося збити. Вочевидь, ціллю був Казанський авіаційний завод, що є одним із найбільших у Росії.
Откуда стреляют? С вертолетного, что ли?
Нет, я, я, я сказал, то, что я сейчас город не повезу.
Наш нету?
Я
Только что бомбанули что-то, блин, в воздухе. Прямо над проходной.
Тим часом видання «Астра» з'ясувало, що під час нічної атаки в Тульській області дрони поцілили у Алексинський хімкомбінат, місцеву ТЕЦ і підприємство «Тула Чермет», яке є одним із найбільших у світі виробників і постачальників товарного чавуну. У результаті ударів осколкові поранення отримав один військовий Р Ф. Його забрали до госпіталю. Сподіваємося, що окупанти вже зовсім скоро відчують на полі бою наслідки цих атак. Ставте лайк, якщо хочете більше подібних новин на каналі. І підпишіться на «Фабрику новин», якщо досі цього не зробили.
Пекельна ніч у Росії. Безпілотники атакували одразу кілька регіонів Р Ф. Зокрема, вибухи пролунали у Тульській області. Місцеві мешканці були вкрай шоковані і налякані.
Беспилотник летит.
Дрон летит где-то надо мной. Возле меня. Вон что там залетает, слышите? Вон там где-то дрон, смотри, смотри, смотри!
Знову Б П Л А навідалися у Саратовську область. Гриміло у Енгельсі, де ще зовсім нещодавно безпілотники поцілили у нафтобазу окупантів.
Летит куда-то.
Их дохуя летит, реально очень много на город летят.
Місцеві канали повідомили, що над містом було чутно чотири-п'ять вибухів. Потім над одним із районів виник дим від пожежі. Губернатор Саратовської області Роман Бусаргін підтвердив атаку і визнав прильот по промисловому підприємству. Кадри вражають. Вочевидь, атака серйозно лякала чиновників, бо вони на тлі вибухів вирішили скасувати навчання у школах Енгельса і Саратова. Уроки перевели на дистанційний формат. До речі, у Саратові теж було гаряче. Дрони поцілили у місцевий ен пе зе. Погляньте, як палає.
Саратовский нефтеперерабатывающий завод после атаки, атаки дронов четырнадцатого января двадцать пятого года.
Необхідність таких ударів пояснив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Далі цитую.
Діряве російське П П О продовжує пропускати удари по стратегічних об'єктах російської економіки. Ен Пе Зе, нафтобаза, заводи по виробництву компонентів для зброї – все те, без чого російська армія не здатна буде воювати інтенсивно, а російська економіка забезпечувати сталі військові потреби. Кінець цитати. Ідемо далі. На черзі Казань. Там безпілотники влучили у завод «Оргсинтез» і, за словами очевидців, спочатку Б П Л А пролетіли над селом Осинівка, після чого неподалік підприємства пролунав вибух. А відео із наслідками говорить сама за себе. Ще з вечора тринадцятого січня бавовна завітала на Брянщину. Та на відміну від інших регіонів, там галасу наробили не дрони, а ракети «Шторм Шедоу» та «Атакамс». Вибухів було стільки, що жителі навіть збилися із ліку.
Ой-ой-ой. Седьмой, восьмой, девятый. Ух ты.
Ух, нифига.
Вибухи та пожежу спостерігали у районі Брянського хімічного заводу. За словами Андрія Коваленка, він спеціалізується на виробництві пороху, твердопаливних компонентів для ракетного пального і вибухових речовин. Фактично, без нього Росія матиме проблеми із артилерійськими боєприпасами та ракетами.
Офигеть.
Это ракеты бьют. Глянь.
Окрім хімзаводу, під ударом було ще одне підприємство. Коваленко розкрив деталі. У Брянську ще є завод «Кремній», який у жовтні вже був атакований. На ньому виробляється мікроелектроніка для ракетних комплексів, для З Р К «Панцир», ракет «Іскандер», а також для Ер Ел Ес і РЕБ та російських Б П Л А. Зараз там також дещо знову вибухало. Кінець цитати. Прокоментував масовану атаку по Росії і Офіс президента. Андрій Єрмак побажав подальших страждань військовим підприємствам країни-окупанта. Загалом впродовж ночі цілями десятків дронів були заводи, ен пе зе, нафтобази, склади та позиції П П О в Енгельсі, Саратові, Казані, Брянську, Тулі.
Російській владі навіть довелося закрити цілу низку аеропортів. Не приймали і не випускали літаки авіагавані Казані, Калуги, Саратова, Тамбова, Нижньокамська, Пензи, Ульяновська тощо. Незадовго до цього у російських пабліках уже панували істерика та паніка. Там писали ж про десятки українських літаків, що нібито запускали ракети по території Р Ф. Згадували навіть про загрозу для тимчасово окупованого Криму, через що оперативно перекрили Керченський міст. А поки загарбники намагалися оговтатися від вибухів по всій Росії, прямо у них під носом ліквідували чергового окупанта. За даними російських медіа, у будівлі Міноборони вбили співробітника контррозвідки Еф Ес Бе Володимира Фещенка. Його знайшли на робочому місці із діркою від кулі в голові.